Сьогодні я розкажу про свій сорт, про ті питання, які найчастіше мені задають. Перше, які завдання ставляться перед соняшником Синельниківським ультрараннім? Перше, він дуже гарний рятівник, іде на пересіви. Те, що ми пересіваємо кінець травня, початок червня, ми отримуємо вчасно врожай. Ми отримуємо навіть сухішим і отримуємо з гарними показниками. Далі, це сорт під Грандстар чи ні? Це класичний сорт, він використовується під звичайну класичну технологію, можна вносити ґрунтові гербіциди і також можна вносити геліантекс. Другі врожаї після збирання озимих культур. Це дуже класно. Я завжди радію, коли у людей виходить. І у людей це дійсно виходить. В кого тона, в кого полтори. Максималку бачили, це 2 тони. Це коли ми зразу після збирання, не думаючи, ми плануємо і зразу сіємо і очікуємо вже на дощі там. Друге питання, яке задають, а получиться щось чи не получиться? Перше, дуже багатьох у вас не получалось. Чого не получалось? Того, що насіння було не дуже якісне. І іноді всі кажуть, та хай є хоч яке будь. Ні, не хоч яке. Повинен бути ультраранній соняшник. У цього соняшника період сходи цвітіння 45 днів. Звичайного соняшника 65 днів. Це чого і не виходить. Значить, якщо не буде вологи або волога буде і затримається, ви можете отримати для землі сидерат. Ще одне питання. Ви знущаєтесь над землею. Я це вважаю недійсним. До отримання другого врожаю у нас будуть живі корні, у нас буде прикрита земля. Особливо це мене повинні розуміти ті люди, які займаються системою ноутіл. І якщо в нас не отримається врожай, і ми отримуємо сидерат. Навіть в такому от стані гарний сидерат для землі. Питання в степу, в жорстких умовах Одещини, Херсонщини, Запоріжжя і Дніпропетровщини. У нас дуже гарний варіант — це ранній посів ультрараннього соняшника. Ми тоді уходимо від наших жорстких умов в період цвітіння. За раннього посіва ми можемо отримати цвітіння вже навіть в період 15 червня. І тоді цей соняшник дає більше врожаю, ніж найпотенціальніший, найпізніший соняшник. Він обгоняє, того, що у нас є не потенціал, який ми дивимося 50 центнерів. Давайте не кривить душею. Ми 50 центнерів пшениці не получаємо, а тут ми соняшника дивимося за якийсь потенціал. Надо не потенціал, а рахувати за ту синицю в руки, а не за журавлем ганятися. Він може дати гарний результат. Це треба все роздивлятися комплексно в системі. Раніше звільняє поле, сухий врожай, ранні гроші, і ви можете здати по нормальній ціні. І це дуже гарний буде попередник під пшеницю. Хто сіє над низькими нормами, треба сіяти дуже рано, 5 по 15 вересня сроки, але якщо ви сієте низькими нормами, ви повинні сіяти десь числа 20 серпня. І соняшник Синельниківський ультраранній сприяє саме для цього, щоб це зробити. Вовчок. Да, це нестойкий до вовчку, п'ятирасовий. Якщо у вас на полі вовчок, треба думати і брати інші сорти. Тут я все кажу. Вовчок в пізні сроки посіва. За умов кінця червня і отримання другого врожаю вовчок вас уже не вкусе за бочок, уже немає цього. Звісно, з усіх правил буває виключення. Тоді ви отримуєте чіткий сидерат, і у вас двойна вигода. Ви заодно почистите поле, спровоцируєте цей вовчок, і воно у вас буде на наступні роки більш чисте. Дякую вам за увагу, задавайте питання. Здоров'я вам і вашому полю.